Друзі, привіт! Майже два тижні не бачилися, багато тем пройшло повз, будемо надолужувати. І хоча ви багато разів чули і від суботи минуло чимало часу, але я хочу почати від Пригожина. Канву історії немає сенсу переповідати, давайте зупинимося лише на оцінках, максимально суб'єктивних, як ви знаєте. Хоча заколот закінчився, щойно ми встигли розпакувати свій попкорн, і це багатьом в Україні не сподобалося, розчарувало, але ми всі впевнені, що це тільки початок, далі точно буде. Вже півтора року війни ми спостерігаємо за деконструкцією міфу про Велику Росію. Спочатку увесь світ і ми вірили в другу армію світу. Потім ми переконалися, російська армія, в яку так багато вливалося коштів, є колосом на глиняних ногах, і це м'яко кажучи, але залишалася віра хоча б в сильну російську вертикаль влади, яка вибудовувалася протягом двадцяти років. Наразі ця вертикаль показала свою неспроможність. десять тисяч найманців приватної військової компанії, яка, в принципі, згідно з російською правовою системою, взагалі знаходиться поза законом, змогли захопити місто-мільйонник. І тут треба наголосити, що Ростов – це фактично прифронтове місто, місто-гарнізон, де повно військових, де базується Південний військовий округ Російської Федерації. Додайте всіх представників силових структур, якими так щільно оточив себе путінський режим протягом цих років. Ніхто не був готовий захищати мільйонне місто, місто перед загоном приватної військової компанії, яка за, поза законом, і всі втекли. Стверджують, що саме ця легкість захоплення міста-мільйонника, безпорадність вертикалі спонукала Пригожина піти на Москву. Якщо без бою можна захопити Ростов, то чому не піти на Москву? Може, і Москву можна? Додамо, вагнерівцям вдалося без жодного опору пройти більше семисот кілометрів. Ніхто їх не зустрічав, ніхто їм не перешкоджав, при тому, що Росія – це країна силовиків. Отож, слабкість. Цю слабкість російська влада продемонструвала всьому світу, як ворогам західному блоку на чолі з США, так і друзям, перш за все Китаю та Ірану. Це авторитарні режими, для яких є характерним культ лідера, сильної особи, на якій тримається весь апарат. Як почуватиметься Путін в спілкуванні з Сі Цзіньпіном, з Ібрагімом Раїсі та навіть поруч з Кім Чен Іном Путін за авторитарними диктаторськими мірками вже програє. Особиста сила лідера є важливим чинником стабільності диктаторських режимів, але також комунікації з іншими авторитарними режимами. От де тепер Путін в цій системі координат, якщо навіть Якщо навіть Лукашенко сміється з його безпорадності. Я думаю, що реакція Путіна на заколот Пригожина має раз і назавжди закрити тему порівнянь Путіна з Гітлером через надмірну компліментарність такого порівняння по відношенню до трусливого господаря Кремля. Говорю це без жодних симпатій до Гітлера. Окрім слабкості лідера, була продемонстрована слабкість системи. Додайте до цього множення приватних військових компаній, і ви отримаєте рівняння, розв'язання якого однозначно приводить нас до висновку, що попкорн ми купували не дарма. Далі буде, точно буде. Переходимо до російського суспільства, просякнутого духовністю, православ'ям та ні, просякнутого криміналізованою субкультурою, сформованою бандитськими серіалами, вікопомним шансоном, АУЄ та й просто зонівськими поняттями. Для внутрішнього споживача розбивається образ Путіна, як писали західні ЗМІ, мачо, який плекався протягом двадцяти років. Путіна, якого любили свої за мочить в сортирі, за брутальністю риторики якого росіяни бачили і домальовували брутальність самого Путіна, цього брутального мужика. Розчарування просякнутого блатною субкультурою російського суспільства краще описати словами самого росіянина, відомого коментатора Андрія Піонтковського. І ще раніше він сказав, що опущений пахан – це вже більше не пахан, даруйте за слово, але така от цитата. Здається, ці слова як ніколи точно характеризують сьогоднішню кризу російської влади, але і Пригожин програв, бо багато вагнерів, а також представників Збройних сил Російської Федерації йому симпатизували, за нього були готові йти і реально пішли. А зараз, попри помилування, фактично вони опинилися поза законом. Виражаючись відповідною російською культурі мовою, це підстава, і на цю тему саме в таких тональностях інтернет миттєво відповів потоком мемів. Отже, ані Путін, ані Пригожин вже не пахани. А це веде до подальшої дестабілізації суспільства зони, потенційно нових спроб захоплення влади, абсолютно точно до підкилимної боротьби е, центрів впливу в Росії і загалом дезорієнтації російського суспільства. Формально Росія іще не програла, ніби навіть фронт тримає, але настрої зради, настрої покинутості, втрати опори, втрати авторитетів остаточно поселилися в російських умах. Підозрюю, що з такими настроями сидіти в окопах і відбивати контрнаступи укрофашистів набагато важче, ніж без них. Думаю, наші служби вже поширюють в російських соцмережах інформацію, що Пригожин – це український агент, який зрадив Росію. Одночасно можна поширювати діаметрально протилежні думки, що Пригожин – це єдиний, хто бачив імпотентність, зрадництво, боягузтво російського керівництва і не зміг з цим миритися. А тому єдину російську боєздатну силу Вагнер цілий рік перемолювали в Бахмуті, і це не просто так. Можна поширювати думку, що російські генерали, любителі м'ясних штурмів, то наші агенти, які руйнують Росію і російський генофонд. Отож, заколот Пригожина в рази посилив наші позиції для проведення ІПСО. Наступний висновок. Всі впевнені, що Путін не пробачить зраду ані Пригожину, ані вагнерівцям. І, як це прийнято на Росії, знову, стосуючи їхньої термінології, їх пустять у розход. І це дійсно була дуже боєздатна частина російської армії. Я не військовий експерт, експерти стверджують, що найбоєздатніша. Ну що ж, в розход так в розход. Всі оглядачі також зауважили, наскільки мешканці Ростова підтримали Пригожина, як зустріли бойовиків Вагнер. Це була абсолютно спонтанна реакція того Пригожина, який виступив проти Путіна. І часто висновки, висновком коментаторів пропонують катастрофічне падіння рейтингу Путіна або його фальшивість. Я би запропонував висновок з нюансом про загальний тренд, який зароджується і буде тільки наростати, ми вже сказали, опущений пахан більше не пахан, але зараз я би не виводив силогізм, який пропонує більшість коментаторів. Про що я? Якщо прості росіяни за Пригожина, а Пригожин проти Путіна, то це означає, що росіяни проти Путіна? Та ні. Це радше із класичного російського сюжета «Цар хороший, боярі погані». Бачите, тут ми опинилися в ситуації множинності асоціації, де Путін і цар, який поганим для народу апріорі не буває, Микола Другий не дасть збрехати, але Путін і пахан, якого вже опустили. Тому в підтримці Пригожина ростовчанами, як на мене, немає прямої кореляції із падінням авторитету Путіна. В епізоді народної любові до вагнерівців, який засняли на десятки, а може сотні ростовських камер, я би виділив один аспект. Це відеодоказ для нашої інформаційної боротьби за розум Заходу. Ні, це не війна Путіна проти України, де росіяни, бідні жертви, обставини режиму, як намагаються довести російські ліберали, і готові підтримати західні ліберали. Росіяни не жертви, вони абсолютно щиро підтримують геноцид проти українців. Вони обожнюють виконавців злочинних наказів, вагнерів. Для нас це аксіома, але для Заходу далеко ні. Десятки відео подяки вагнерівцям, мені здається, це сильний козир в нашій інформаційній боротьбі за розум Заходу. Додайте сюди репутацію вагнерівців як терористів, шлейф злочинів, яких розкиданий по Сирії, Близькому Сході, по всій Африці, і цих злочинців вітають прості й невинні росіяни, або по-іншому, росіяни, наслідники великої культури Достоєвського, Толстого і Большого театра. Згадаймо вже забутий епізод самосуду серед вагнерівців, коли одного зека стратили ударом кувалди по голові. До речі, перший епізод такої страти став шоком і скандалом в мережах, а от другий епізод вже майже не помітили. В принципі, і ми, і росіяни розуміємо, що ця практика є нормою для вагнерівців, яких з розкритими обіймами прийняв мільйонний Ростов. Де вона, велика культура, російська культура? Де він, великий і невинний російський народ? Культура не стала запобіжником від насильства, а народ обожнює терористів, вбивць і катів. Тому, коли Захід слухає російських лібералів, це прогалина і виклик для нашої інформаційної боротьби. Але коли ліберальні росіяни, антипутінські росіяни, які перед світом відбілюють свій замазаний у крові народ, з'являються в нашому телемарафоні, оплаченому податками українців, ну, на мій погляд, це є шкідництво на національному рівні. Не боремося із російською пропагандою у світі, так хоч, хоч би не показували російську пропаганду у себе вдома. І останній нюанс. В промові перед маршем на Москву, серед іншого, Пригожин говорив про необґрунтованість нападу на Україну. Фактично він сказав, що Україна не бомбила Бомбас всі ці вісім лет. Для кого був призначений цей пасаж? Ну, явно не для Путіна і російської еліти, вони і так це прекрасно розуміють. Ці слова не потрібні також і російському народу, бо українців, з точки зору росіян, треба знищити не тому, що вони бомбили чи не, дом... не бомбили Донбас, а тому, що цього вимагає долг перед Родиною, ну і, звісно ж, православні скрепи. Та й риторичний прийом про захист жителів Донбасу звучить чим далі все більш по-оруелівськи на тлі картини повного знищення десятків міст, сотні містечок саме на Донбасі. Тоді для кого адресував Пригожин фразу про безпідставність російського нападу? Мені здається, для України і для Заходу, яким терорист прозоро натякає: я розумію, що вся ця війна і руйнування були безпідставними, а отже, цими словами Пригожин міг би стелити собі доріжку для майбутніх переговорів з нами. Не склалося, не судилося, але далі точно буде. Отож, попри наше розчарування заколотом, Пригожин, він, Пригожин відкрив для України багато можливостей для контрнаступу, в тому числі в мізки Росії і світу, який ще досі не позбувся наративу про війну Путіна і про велику російську культуру.